Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий файний, великий, гарний у розріз, смачний, з вишнями, з маком. Такий добрий пляцок, три кілограми пляцок. Готуйте, сподіваюсь, вам сподобається, смакуйте, нехай вдається. Для приготування тіста масло з борошном перетираю в крихту, одразу сюди додала розпушувач. Додаю збиті жовтки, цукор та сметану. Замішую тісто, якщо любите біле тісто, залишаєте, я буду робити шоколадне, тобто буду додавати ще какао. Тісто замісила, ділю на три частини. Дві частини кладу у холодильник, а одну заморожую. Тут у мене вже мак запарений, він у мене куплений, вже перемелений, я його запарила кип'ятком, можна молоком. Додаю до маку жовтки, а білки збиваю окремо. Отже, в нас буде три жовтки до маку йти, а білків п'ять. Три від макової начинки і два від шоколадного коржа. Додаю цукор, ванільний цукор, родзинки можна. Ще додаю трохи кокосової стружки. Я вже колись говорила вам, що коли до маку додати кокосову стружку, він тоді не такий сухий і начинка виходить така більш волога та смачніша. Білки щіпкою солі збила в піну, додаю цукор та збиваю до пишності. Шоколадне тісто викладаємо у форму, зверху викладаємо мак. На мак викладаємо вишні. Ох, давненько не було в мене пляцків з вишнями, ще, певно, на якісь свята зимові. Зверху акуратно білки збиті викладаємо. Білків, звичайно, не шкодуйте, можна більше брати білків. Жовтки на щось інше використати, або бісквіт спекти. Зверху легенько затираємо тістом. Небагато, я взагалі думала спочатку зовсім без верхнього тіста пекти, щоб не були сухі паляниці. Зовсім трошечки, трошечки Краще нехай лишиться тісто. Таким чином потрібно спекти дві таких паляниці, тоненькі. Вони будуть тоненькі, чому я каз-, чому я кажу зверху не давати багато тіста, тому що я буду давати не лише самі пісочні ось ці коржі, а ще будуть шоколадні бісквіти, і щоб воно якось більш-менш пасувало, таке тісто твердіше з бісквітами, тому не затирайте його сильно тістом зверху. Краще нехай тісто залишиться, а білків можете дати більше. Для приготування шоколадного бісквіту яйця збиваємо з цукром. Тут у мене шість яєць та двісті грамів цукру. Яйця збила, додаю одну столову ложку меду, ще збиваю до хвилини часу. Декілька етапів додаємо борошно та какао, акуратно вимішуємо. Я розпушувач не додаю, ви додавайте за бажанням, можете дати одну чайну ложку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Шоколадний корж готовий. Розрізаю на дві частини. Ну, вже коли охолоне, розріжу його на дві частини. Для приготування заварного крему більшу частину молока я доводжу до кипіння, крохмаль та цукор розводжу у холодному молоці. Цукор можна додати до молока та кип'ятити. Зазвичай так і роблю, але цього разу додала сюди до холодного молока. Лию холодне молоко та розмішую все до розчинення. До гарячого молока вливаю крохмаль, постійно помішуючи, варю до загустіння ще десь хвилину. Крем заварився, тепер залишаю до охолодження. М'яке масло для крему збила до пишності, тепер додаю охолоджену заварну масу та ще збиваю. Ось такий файний пишний крем. Все, перемащую зараз коржі. Буду перемащувати пляцок. Буду чергувати пісочні коржі та шоколадні. На крем викладаємо знову пісочний корж. Я перекинула акуратно вишнями донизу, а тістом доверху. Знову змащуємо кремом.
три кілограми вийшло такого доброго пляцка. Ну, сподіваюсь, доброго, зараз побачимо.